Вітання усім телеглядачам! Сьогодні у випуску поговоримо про події з Красненської та Буської громад. У селищі Красне відзначили сто п'яту річницю створення ЗУНР. З метою вшанування вояків Української Галицької армії, які впродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років віддали життя за українську державу, у селищі Красне біля пам'ятника летунам Української Галицької армії відбувся віче реквієм. Участь у заході взяли секретар виконавчого комітету Богдан Глова, секретар ради Світлана Дідух, працівники ради, настоятелі місцевих храмів, громадськість селища, освітяни, працівники культури та пластуни станиці Красне ен ес о у. Громада спільно з настоятелями місцевих храмів помолилась за усіх загиблих захисників України. Звертаючись до учасників заходу, секретар виконавчого комітету Богдан Глова розповів про утворення летунської авіації Української Галицької армії ЗУНРу, центральна база якої була зосереджена в Красному. Очолив авіаційний відділ поручник У Ес Ес Петро Франко, син відомого каменяра Івана Франка. Літаки, які були зібрані з різних територій, злітали саме з Красненського аеродрому. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулась остання спільна нарада ЗУНР та У Ен Ер, після чого уряд ЗУНР перейшов еміграцію. Потрібно пам'ятати цих людей, які тоді на початку ХХ століття і тепер на сході України захищають незалежність своєї держави Україна. Надалі хор працівників культури «Галичаночка» виступили з літературно-музичними композиціями. Ведучими заходу були директор Красненського центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин. Також біля пам'ятника борцям за волю України представники духовенства, місцевої влади та громадськості помолились за Україну. Місцеві настоятелі також здійснили чин освячення пам'ятного хреста, який встановлений на місці поховання загиблих у Другій світовій війні. У Буській громаді також відзначили сто п'яту річницю проголошення ЗУНР. У місті Буськ біля пам'ятника президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгенові Петрушевичу керівництво та працівники міської ради на чолі з головою Ростиславом Сліпцем, депутати, представники установ та організацій, громадськість міста провели захід. Впродовж віча пісні патріотичної тематики «Де ж тая слава», «Чуєш, брате мій», «Червона калина» та на завершення церковний гімн «Боже великий єдиний» виконав хоровий колектив «Галичани» Народного дому села Новосілки. Вела захист методист міського народного дому Оксана Піджарко.
Цього дня представники молодого покоління, пластуни, побували на міському кладовищі, де помолилися та поклали квіти, запалили лампадки на могилі батьків Євгена Петрушевича, Омеляна та Савини, а також його малолітньої сестри Леонтії. Супутники Ілона Маска пролетіли над колишнім Бузьким районом. Загадкові вогні в нічному небі мешканці Красного, Куткора, Русилова та інших населених пунктів спостерігали першого листопада близько вісімнадцятої тридцять. Невідомі літаючі об'єкти рухались в одному напрямку. Як стало відомо, це супутники американської компанії SpaceX. Їх запускають на орбіту Землі, щоб надати доступ до широкосмугового, високошвидкісного інтернету у віддалених від комунікацій місцях. Партія супутників SpaceX вперше зафіксована у небі над Україною двадцять шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді літаючі об'єкти неодноразово бачили над містами та селами нашої держави. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей!